Вітаю! Ви дивитесь подкаст від команди ПІПЛ Ліцею. Сьогодні наш третій випуск, і ми обрали дуже цікаву тему, власне, про те, що таке формаційна програма в нашому ліцеї, як ми працюємо, який вона має, власне, відгук у дітей, для, навіщо вона. Тому запрошуємо вас переглянути і, можливо, ви щось почерпнете для себе цікавого. Отож, мене звати Надія Дубченко, я очільниця нашого ліцею, і ми вже сім років будуємо нову освіту у місті Львові та й в Україні, напевно. І е, страшенно пишаємось тими успіхами, які в нас є. І, власне, сьогодні в нас в гостях Тетяна Орел, вона керівниця нашої формаційної програми, е, головний інноватор нашого ліцею. Всі круті, шалені, цікаві, неординарні, нетипові ідеї, які є в нас в школі, це все Таня. Тому е, ми, власне, поділимось досвідом і трошки більше розкажемо, як це все в нас працює. Таню, вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, з чого все почалося, як то, як то воно вродилося в нас?
Ну, якось воно все відбувалося дуже органічно. Ми починали з якихось точкових ініціатив. Ми пробували запускати факультативи, які були курсами на вибір для дітей. Все почалося, здається, з німецької мови, бо нам просто треба було підсилення для академічної програми. І, власне, на початку все це виглядало як підсилення академічної програми. Зараз, коли вже йдуть роки, і ми щось рефлексуємо, аналізуємо і так далі, я розумію, що академічна і формаційна програма працюють в унісон. Точніше, ми виходимо в результат тоді, коли вони реально працюють в унісон. Тобто не тоді, коли ми сприймаємо формаційну програму і ті заходи, які в межах її відбуваються, як інструмент, який має забезпечити нам, не знаю, високий рейтинг ен ем те або олімпіади, або якісь конкурси, або ще щось подібне, а тоді, коли академічна і формаційна програми розуміють однаково цілі один одного і виходять на, на ефективність. Почалося все, власне, з цих курсів на вибір, з якихось заходів, все це було об'єднано приблизно однією тематикою. Ми, звісно, спиралися на місію, бо виховання нової української інтелектуальної еліти було найважливішим в усіх цих процесах.
Найважливіше.
І, власне, коли ми розпаковували цю місію на те, які компетенції ми маємо взрощувати в дітях, стало зрозуміло, що академічна програма, обов'язкові курси і навіть доповнені обов'язкові курси якимись авторськими розробками не дозволяють нам точно бути переконаними, що ми от стовідсотково працюємо на цю місію. Тому ми почали шукати різні варіанти, як це робити. Е, класно спрацювала історія з тим, що ми запрошуємо в ліцей людей, які є профі в своїй справі, але які до цього в освіті не були, які не є педагогами, які не є вчителями, які, в принципі, нічого дотичного до дітей не мали і зазвичай думали дуже обережно про будь-яку школу, тим більше приватну. Але вони приходять в школи, їм подобається, діти знаходять в них якихось нових дорослих, які покривають якісь нові інтереси для них, і це працює. Тобто в попередньому випуску було розпаковано поняття еліти взагалі в нашій місії, і оця історія про сродну працю, вона неможлива тільки з викладачами географії, фізики, математики, навіть соціальних наук і театральної імпровізації також. Ми як школа, як інституція загалом освітня, маємо давати дітям ще щось для того, щоб вони побачили, що світ, в принципі, доволі широкий і можна знайти себе в тому, що здавалося б на перший погляд неможливим.
Ну, власне, і для них дуже цінно, коли вони бачать таку різноманітну кількість дорослих, які реалізувалися в тій чи іншій сфері, бо, напевно, якесь побутує, можливо, думка в дітей, що там чи тільки бізнесом займатися можна гроші зробити, чи, я не знаю, торгівлею, до прикладу, юрист, стоматолог, бухгалтер, хто там є. Вони бачать, що людина, коли займається своєю улюбленою сродною працею, чи малює картини, чи грає в театрі, чи ну, будь-чим, якщо вона горить цим, то вона може заробити, власне, і може реалізуватися, і відчувати себе щасливим і наповненим, коли ти робиш те, що тобі подобається. І, і нас, власне, місія нашої школи як для дітей – показати дітям, що такі люди є. І головне, щоб ти відшукав, що ти хочеш робити. Як ми то шукаємо, <laughs> розкажіть.
Розкажіть краще, коли ви це відшукали.
Коли я це відшукала, ну, в мене це вийшло чисто випадково, але тепер я себе не уявляю, якби я не займалася освітою. Ось, бо ну, це завжди нетипово, це завжди цікаво, це завжди про щось більше, це завжди про те, що ти можеш відрефлексувати, що в тебе вийшло і не вийшло, і знову спробувати. І ти розумієш, що це просто шлях. І мені просто подобається йти цей шлях, коли ти виходить, не виходить, спотикаєшся, падаєш, в якісь маєш досягнення, але ти просто йдеш цей шлях. І я йду разом з дітьми, які ростуть. І це цінно дивитись, ну, як мама, звісно, я бачу, як мої діти ростуть, але коли в тебе така велика кількість дітей, і всі вони різні, кожен унікальний, і ти дивишся, як ті діти ростуть. І це мене, власне, драйвить, коли я бачу, які діти були п'ять років тому і зараз. От особливо цього року в нас випускний клас одинадцятикласників, це ті діти, які прийшли до нас в п'ятий клас, і я їх всіх пам'ятаю з п'ятого класу. І настільки мені подобається, які вони стали в одинадцятому класі. До речі, розкажіть зараз про той їхній проект, ми їх трошки прорекламуємо. Те, що вони задумали, це взагалі унікальна річ, і, і те, що це роблять діти шістнадцяти-сімнадцятирічного віку, це просто, от в мене вже мороз по шкірі йде. Розкажіть, власне, бо це є якась цеглинка, ми дали їм спробувати, ми їх підтримуємо на цьому шляху, і це теж є частина формаційної програми.
Так, я думаю, що це, це ще дуже багато в чому про середовище, тому що ці діти знають, що конкретно в цій школі я можу придумати якусь шалену ідею, прийти сказати про це дорослим, і, в принципі, це може спрацювати. одинадцятий клас, наш поточний випуск, зараз готують фестиваль про шістдесятників, мають дуже амбітну ціль зробити прямо фестиваль культурний, покликати діячів, покликати музикантів, зробити велику виставку, присвячену саме шістдесятникам.
Вони вивчали, власне, це в рамках інтегрованого курсу історії літератури і мистецтва. Вони до цього дуже багато знають, тому що це діти, які цікавляться українською культурою, які читають, які дізнаються щось нове про свою країну, їм не байдуже від слова зовсім. Тому, власне, для них це стало цікавим проєктом. Вони зробили групу людей, які хочуть це робити, і ми от намагаємося їх підтримати. Вони в це вписали десяті-одинадцяті класи, тобто вони самі прийшли, прокомунікували, що ми, що ми хочемо робити отак от.
Тому, так.
Діти на це відгукнулися, бо підліток на підлітка реагує швидше, ніж підліток на дорослого.
На дорослих.
Тому воно так і працює. І мені здається, що це якраз отакі кейси, їх поки що не так багато в школі, але я думаю, що чим більше дітей буде рости, тих, які вже пройшли якийсь шлях формаційний, академічний, загалом в ліцеї, пожили якийсь час, вони будуть виховуватися, власне, в цьому відчутті, що я, в принципі, можу зробити будь-що, і мені є на що розраховувати в підтримці дорослих. Тому, власне, оце і є кейси, які свідчать про те, що ми, напевно, щось робимо правильно.
Ну, це найвища точка, напевно, коли ми не просто з запропонованих курсів чи якихось проєктів діти реагують на це, а коли вони самі подають свої ідеї. І, власне, ми до цього їх і готуємо, щоб вони мали цю сміливість, щоб вони відчували сили в собі, що вони можуть, мали ідеї. І ми просто як підтримка, оточення, яке їм допомагає реалізувати ці неймовірні ідеї. Тому на хвилиночку, одинадцятий клас, фестиваль, <laughs> коли в них ен ем те, підготовка, якісь купа всього, але вони знаходять час, вміють його зменеджерити собі і, власне, робити такі цікаві речі. До речі, про волонтерські проекти, теж про їхню громадянську свідомість, про те, як ми з цим працюємо, трошки давайте згадаємо обов'язково.
Ну, насправді ми працюємо з цим всебічно, бо це є частина нашого життя, і якось там розкладати на якісь конкретні речі, які ми робимо, трошки дивно, бо цього дуже багато всього. Можна почати там з курсу військової аналітики, які на, яку наш Іван Петричак, історик, проводить, яка дуже багато дає дітям, і вони дуже цим цікавляться, і для них це дуже важливо. Закінчуючи там зборами якимись точковими, які ми закриваємо і внутрішньо для своїх колег, і назовні. Тобто цього багато, ми працюємо, це соціальна відповідальність, це є дуже важливо. І дуже важливо розуміти, що те, що середовище, яке є в школі, шерить ці цінності. Саме тому це спрацьовує, тому що у нас є дуже маленький відсоток батьків, яким здається, що це не важливо. У нас майже немає дітей, яким здається, що це не важливо. Тобто у нас є історія з соціальними проектами, де ми даємо дітям на вибір певні категорії населення, з якими вони хотіли би попрацювати, дізнатися щось про них. Там можуть бути люди з інвалідністю, там можуть бути загалом не тільки люди, тварини так само і так далі. Тобто ми говоримо про якісь Так, ми загалом говоримо про якісь поточні проблеми, які є в світі і не тільки в Україні, і дітям це відгукується, тому що насправді це їхня природня потреба щось дізнаватися про цей світ.
Ну, залежить від віку і класу, звісно.
І якщо дорослий їм дає можливість це дізнатися, вони на це так чи інакше відгукуються. Тому соціальна відповідальність – це теж є частина і формаційної складової в тому числі, але я думаю, що це просто нерозривно з тим, якими людьми ми є і як ми працюємо. Тобто це просто якесь таке ем, гармонійне, гармонійний вихід тому, що ми всі переживаємо і в чому ми живемо. Ми точно не замовчуємо жодні теми з дітьми, ми точно не та школа, яка робить вигляд, що чогось не існує. Ми говоримо про всі ці речі, ми все це рефлексуємо, ми чуємо дітей в цьому, і ну, це, це просто частина нашого життя.
Ну і це важливо, що дитина в десять, дванадцять, чотирнадцять років розуміє, що якісь хоч певні речі, які вона робить, вона впливає теж на середовище, на місто, на країну, на все. Може допомогти чи може якось вплинути. Тому це важливо, власне, щоб виховати свідомого громадянина, який буде брати на себе відповідальність, розуміти, що е, не можна моя хата з краю і яка різниця. <laughs> Тому це все важливо. Ми працюємо, стараємось працювати в комплексі, щоб, власне, цього свідомого громадянина все-таки виховати. Я як мама дев'ятикласника, підлітка, <laughs> який, в якого я зараз, напевно, не в авторитеті, бо то, ну, це звична картина, ось теж мушу дати якийсь свій відгук на формаційну програму, бо, направду, він ходить сам, пробує якісь курси і сам їх обирає. Немає такого, знаєте, мама сказала, ходи, бо треба. Що треба? Ну, мама ж сказала, що треба. Тому дуже цінно, коли діти в чотирнадцять років ходять, спробують і мають того дорослого, власне, про війну вдома йому важко говорити, наприклад, з нами, з батьками. А як ви згадали, є військова аналітика з Іваном, і, власне, це то середовище, його однолітки, є дорослий, який може проговорити цю важку тему для дітей. Тому е, трошки, можливо, поговоримо про вчителів, про те, хто працює, хто заходить на цю формаційну програму, як ми це все відслідковуємо, е, бо це важливо, хто ці люди і як це відбувається. І те, що ви вже згадували, важливо, що це не лише з нашого середовища, а й запрошені люди.
Ну, насправді, у нас є різні кейси співпраці з різними людьми, які приходять до школи, і я хочу, ну, я завжди в якихось тусовках і середовищах говорю про те, що якщо ти займаєшся чимось прикольним, тобі треба прийти до дітей і розказати їм про це. Бо ми всі очікуємо від нового покоління українців якихось неймовірних досягнень, відбудов нової держави і всього такого, але дуже маленький відсоток людей готовий з ними працювати безпосередньо, хоча у кожного в дворі є школа, не державна, то приватна. І це дуже важливо розуміти, що ваша відповідальність за це покоління є тут і зараз, і ми всі їх формуємо, і від нас усіх залежить те, якою ця держава буде. Тобто очікувати, що ці п'ятнадцятирічні діти, з якими не хочуть говорити дорослі про серйозні теми, прийдуть і відбудують нам державу, то це трошки, ну, як мінімум наївно.
Та й діти, напевно, відчувають той тягар, що на них всі щось надіються чогось.
Так, так. Тому, ну, мені здається, що будь-яка людина, чим би вона не займалася, починаючи від водія в трамваї і закінчуючи, не знаю, діджеєм, може прийти і розповісти щось класне дітям. Просто тому, що вона займається чимось, і це важливо, і це може приносити користь або не приносити користь, і це все, що можна розказати. Тому формаційна програма – це, знову ж таки, така точка входу, саме факультативи і курси на вибір для тих людей, які щось роблять і можуть про це розповісти. Ну, знову ж таки, бувають різні кейси. Бувають, що людям складно знайти спільну мову з підлітками, буває, що дітям не заходять дорослі, і вони про це говорять. І, власне, за рахунок того, що ми доволі чесні, ми можемо просто про це поспілкуватися, діти одразу дають дуже чесний фідбек.
Е, ну, нема такого, що ми там одразу закінчуємо курс, якщо дітям не сподобалося. Звісно, що ми шукаємо якісь точки дотику, десь рефлексуємо, якось намагаємося щось змінити і так далі. І зазвичай це виходить в результат. Але бувають кейси, коли це не спрацьовує. А буває таке, що дитина мала одне очікування від цього курсу, бо взагалі не знала, що це означає. Прийшла на пробне заняття і така: о, господи, я не буду цим займатися, я взагалі не знав, куди я прийшов.
Щось то не це.
От, тому це просто хороша історія про те, що дитина дізнається щось нове в межах школи, не покидаючи її, не треба шукати якісь нові шляхи, там, не знаю, онлайн-курсів, якихось друзів, батьків, цього от всього. Тут просто в цьому середовищі в неї є плюс двадцять курсів, які вона може відвідати і щось дізнатися. Стане їй це цікаво чи не стане, ми не дуже робимо на це ставку. У нас є курси, які є обов'язковими, які ми вважаємо для себе пріоритетними. Знову ж таки, військова аналітика – це один з них, у нас є public speaking, який для нас, очевидно, важливий і так далі. Але загалом є дуже багато курсів, які створені просто для того, щоб дитина щось про них дізналася. Ми не просимо там, не знаю, виходити на якісь екстра великі результати. Це завжди закінчується якимось проектом, але от, наприклад, у нас є курс кімнатне садівництво, який працює в середній школі. Це просто класно, діти просто люблять з рослинками побути трошки.
Курс макраме у нас був теж.
Та, ну тобто є якісь такі речі, які потрібні дітям, не знаю, в якості терапії, наприклад, які просто знаходять, ну, якісь, якісь нові штуки для себе, і їм просто це подобається. Вони там збирають ці гербарії, взимку вони їх там десь збирають, в якісь книжечки оформлюють, потім вони ці рослинки вирощують, потім на ярмарці ці рослинки, рослинки продають. Це просто гарна, гарний процес, який відбувається під керівництвом хорошого, комфортного дорослого, який для них важливий. Дуже часто діти приходять просто на дорослого. Це, це важливо.
Ну і курси є, власне, ми будуємо їх від запиту дітей теж. Коли опитали, ми бачимо, чим цікавляться діти, бо ми працюємо разом з вами вже, не знаю, шість-сім років, і кожного року діти інші. Тобто завжди і приходить навіть рік різниця, вже якесь інше покоління, інше бачення, в них інші потреби, і клас на клас буває навіть на паралелі не, не схожий. Тому тут важливо чути і бачити дітей, і, власне, йти за їхнім відгуком.
Перший рік у нас, наприклад, був такий, що все було про айтішку, всі хотіли тоді в айтішку, всі програмісти, всі веб-дизайнери, вони всі просили ці курси. І потім пройшов рік, на наступний рік у нас немає жодної дитини, яка хоче на це йти. Ну, там щось дуже маленький відсоток. Зараз у нас, ну, дуже мало дітей, які, в принципі, цим цікавляться. Ми навіть не можемо набрати групу мінімально, щоб це стартувати, типу запиту просто такого немає. Тому, да, вони дуже різні. І, власне, перевага формаційної програми в тому, що ми з кожним роком додаємо щось нове або переосмислюємо це, тому що навіть оці класичні ярмарки, які ми проводимо, які закривають там якісь цілі для нас, в тому числі по зборах і допомозі військовим. До цього року, наприклад, ми робили ярмарок, який готували вчителі, а не діти, тому що це можливість подивитися інакше на формати, які ми зазвичай сприймаємо такими, як вони є. Тобто вони просто є, і ми роками це робимо, або свята, які, ну, календар же ж не змінюється.
Типу, ми ж завжди маємо день народження Лесі Українки і день народження Тараса Шевченка. Але з кожним роком ми все одно намагаємося додати якусь, ну, якусь додаткову вартість або щось нове всьому всьому придумати і якось іще залучити дітей, щоб вони не вийшли після школи і не сказали: ой, да, кожен рік одне й те саме, а щось нове вони з цим зробили.
Ну, це ще була гарна можливість дізнатись про свого вчителя щось більше, бо вчителі приносили особисті речі і розказували якусь історію, чи там книгу, светр, я не знаю, ляльку-мотанку я в когось купила теж. Тобто це була можливість побачити вчителя зовсім з іншої сторони, а це важливо, бо це той дорослий, на якого ти опираєшся і на кого ти рівняєшся. Хотіла трошки згадати ще про враження, бо недавно е, ви порахували, що ми вже відвідали двадцять країн. Я вважаю, що це теж така дуже класна м, практика в нас, коли ми разом з дітьми їздимо, різні класи, різні країни, різні програми, є навчальні, є експедиції, є розважальні, але це дає можливість, ем, власне, дитині побачити світ, зрозуміти різні культури, ментальності, народи. Ем, Не хотів вчити німецьку, з'їздив до Швейцарії, слухайте, німецька в пріоритеті. <laughs> Тобто це, це справді така можливість. Розкажіть трошки за ті різні формати наших поїздок.
Ну, я взагалі хочу сказати, що подорожі – це є важливою частиною мого життя, і я думаю, що в моїй юності і молодості подорожі багато в чому мене сформували. Тому, напевно, я вважаю, що це так важливо для дітей. Я, ну, займаюся цим напрямком, і я готова з ними їхати на край світу, і мені не страшно, їх там п'ятдесят, сорок чи сімдесят поїде. Хоча багато хто каже: о Боже, як оце ви можете так, оце їх просто в автобусі, і вони оце весь час з вами, о Господи, як ж це все робити. Але мені здається, що це дуже важливий досвід. По-перше, ну, у нас там одинадцятий клас недавно мені казав, що там у нас якісь новенькі з'явилися, і вони кажуть, так хай вони просто в поїздку поїдуть з школою, та й все. Тобто діти знають, що для того, щоб інтегруватися максимально швидко, щось дізнатися один про одного і прожити якийсь непересічний досвід разом, варто просто поїхати в шкільну поїздку, бо там за тиждень відбувається стільки процесів, скільки нам за рік не снилося в межах ліцею. Вот, тому це дуже важливо, воно теж формує, воно допомагає, вони розширюють свідомість, світогляд загалом, типу вони дивляться на нових людей, на нові країни, це все дуже важливо. Просто надивленість важлива, не важливо, скільки нових картин вони дізнаються в галереї Уффіці, але вони побачать щось нове, і це так чи інакше їм відкладеться, і вони рано чи пізно про це згадають. Тому у нас є кілька варіантів зараз, як їздити і куди ми взагалі їздимо. У нас є чисто розважальні поїздки, де ми просто їдемо на канікули, побачити якусь країну. Так, ми все ще там дізнаємося щось нове, але ми не робимо ставку там академічно на це. У нас є експедиції, які відбуваються як за кордон, так і по Україні. По Україні частіше, в основному по західному регіону, звісно, особливо середня школа багато їздить саме по західному регіону, саме в межах України. Це поїздки, які потрібні для того, щоб дитина наочно подивилася вживу на те, що вона вчила в школі, на уроках, там бачили якісь картинки або там на уроках історії щось розказували. Експедиції зазвичай зав'язані, власне, під історію, бо, ну, це просто логічно побачити вживу ті, ті картинки, які бачили в підручнику.
Так.
Вот. І в нас є академічні поїздки за кордон також. В Лондон ми возимо дітей вже який третій, напевно, рік вже буде цей чи четвертий.
Третій, так, рік.
От там вони, звісно, вже мають більш насичену програму. Це такий таборовий формат, де вони вивчають щось нове, там і англійська, і, і якісь взагалі предмети, які тільки в коледжі програми є, вони можуть собі обирати, що там вивчати, або математику, або ті самі social sciences і так далі. От, тому по-різному, але возимо багато, і вони дуже задоволені цим. Якщо запитати дитину, що тобі подобається в школі, дуже багато дітей говорять, що ми дуже багато подорожуємо. Там в моїй попередній школі ми взагалі не їздили, або там мене друг вчиться в тій школі, ми там взагалі нікуди не їздимо і так далі. І для них це класно, мені це подобається, що вони... Ну, мені подобається думка про те, що дитина наша в шістнадцять років закінчує школу, і вона відвідала половину Європи. Це вже про щось говорить.
Це вже про щось говорить, так?
В двадцять вона вже зможе поїхати в Перу, їй вже не буде так цікаво бачити Париж.
Так.
Тому це класно.
<laughs> Тому працюємо далі з цим. Зараз торкнемось трошки технічної сторони, як це все в нас побудовано в розкладі, бо ми школа, яка працює з дев'ятої до сьомої вечора, власне. Тому розкажіть, як це відбувається у нас, скільки дітей відвідує, чи можна взагалі не відвідувати факультатив, якщо ти не хочеш, чи хочеш, до прикладу. Хоча ми вже згадували, що є деякі обов'язкові курси, деякі ні. Тобто, як це все відбувається впродовж навчального дня?
Ми стартуємо курси на вибір, ну, біля четвертої години цього року, третя, четверта, залежно від класу. Зазвичай в день у нас є два курси, два-три, там якщо є накладки, то в принципі вони теж відбуваються, але загалом є один курс для старшої школи, один курс для середньої в день. Ну, в принципі, от вони так посеред тижня і розкидані, вони всі відбуваються в другій половині дня. Чи можна відвідувати, чи можна не відвідувати? В принципі, так, але з восьмого класу ми вимагаємо чотири закриті кредити на рік. Це, власне, чотири курси, які дитина має закрити якимось проектом. В нас є десять курсів серед кредитів, які можна закрити, серед яких можна обрати. Вони є різні абсолютно, і деякі з них можуть не відповідати інтересам дітей, але вони розвивають ті навички, які базово для нас дуже важливі і важливі для інтелектуальної еліти, тому, в принципі, діти на них ходять, і вони все-таки задоволені, що вони на них ходять. Там ми не змушуємо всіх займатися театральною імпровізацією або всіх виступати публічно на сцені англійською мовою, але ця опція є, і вона важлива для того, щоб...
Щось собі з цього обери, так?
Так, тобто вже якщо ти на першому курсі тобі доведеться робити якийсь спіч в університеті за кордоном, то ти вже згадаєш свій перший факап в школі і вже буде не так страшно. Тому, в принципі, ми це так і подаємо, що це спроба. Та? Тобто все, що школа має зробити, це дати дитині можливість спробувати. Ну, я абсолютно в цьому переконана, і ми як команда так і працюємо. І оця, власне, наявність першої спроби в школі, вона і для цього і покликана. Середня школа, та, вони можуть ходити, можуть не ходити, але тут ще важливо зауважити, що очевидно, що деякі діти їздять після уроків одразу на якісь свої заняття. У нас є діти, які професійно займаються футболом, які професійно займаються фігурним катанням. Ми, звісно, ну, там не вимагаємо кинути все і ходити там на астрономію або на платову історію і видавати свою книжку в кінці року. Тобто це так не працює, але для нас також важливо, що наші діти чимось займаються в другій половині дня. Професійний спорт – це дуже класно, і нам дуже подобається, що наші діти цим займаються. У нас є дуже багато там каратистів, дзюдоїстів і так далі.
І для них це важливо, і ми бачимо по дитині, що дитина, яка завжди, ну, яка має чим зайнятися в другій половині дня, вона завжди і вчиться краще, і розвивається краще, і все в неї, в принципі, в житті так.
Дисциплінованіше, мотивованіше і всі-всі-всі ці речі.
Так, так, так. Тобто вона реалізується ще десь, і це важливо, бо очевидно, що навчання і тільки академічне життя не всім дітям дозволяють відчувати себе впевнено, реалізовано і так далі, навіть в нашій школі. <laughs> Тому, тому має бути ще щось.
Тому так. Я ще, власне, хочу додати про те, як відбуваються захисти цих проєктів факультативів, бо це найгарячіша пора завжди для Тетяни. <laughs> Грудень, травень місяць. Ми намагаємось завжди спробувати, щоб вийти за межі школи. Бо якщо ти працював в школі, зробив якийсь проєкт, десь там тільки показав однокласникам і тим, хто ходив на цей факультатив, то дитина не відчуває такої цінності, їй хочеться, в принципі, поділитись більше. Тому організовуємо і виставки, винаймаємо якісь зали, у нас є чудесний факультатив концептуального мистецтва. Таня вже згадала плетиво історії, ми вже дві збірки випустили, цього року буде третя. І діти пишуть фантастичні речі, і наша викладачка Ярина Кендзюр теж сама вже пише книгу, тому ми підтримуємо як дітей, так і наших е, вчителів команду. Е, Іван Петричак на військовій аналітиці теж видав брошуру, додайте, можливо, ще й не все пам'ятаю. Виступи імпро постійно в театрі відбуваються, тобто
Фільмейкінг роблять класні відео, класно захищаються також. Тобто, ну, насправді, кожен курс закінчується якимось логічним завершенням.
лабораторія молодого політика, потім модель ООН.
Так. Модель ООН, там ми минулого року ми спробували, класно зайшло, цього року будемо теж повторювати цей курс для дітей. Е, ну, суть в тому, що будь-що, що ми робимо в контексті формаційної програми, має закінчитися конкретним результатом для дитини, і він не має бути розтягнутий там в рік часу, тому що все-таки це діти, їм важливо розуміти цей швидкий результат і швидкий проміжок. Я щось, я на щось погодився, я доклав зусиль, я бачу результат, я рефлексую цей результат, є чотири складові. Тому так, кожен курс чимось закінчується, насправді травень – це найгарячіша пора, але от у нас готується зараз виставка з концептуального мистецтва до чотирнадцятого березня, до Дня добровольця, власне, ми будемо її стартувати. Діти самі обрали тему війни, і вони готують концептуальну виставку про війну, про те, як вони це відчувають, рефлексують, переживають з фантастичною викладачкою мистецтва Оленою Кендзьор, яка теж у нашій команді. Загалом тут, звісно, велика подяка тим людям, які, в принципі, погоджуються робити щось за межами програми з дітьми. Ну, бо є багато страхів, особливо у вчителів такої старої закалки, яким здається, що якщо я вийду за межі сьомого класу фізики підручника, то щось станеться і зі мною, і з дітьми. Але це важливо, тобто шукати оцю тонку, запускати ці спецкурси, там, умовно ж, ця реформа старшої школи профільної, вона ж теж на цьому багато в чому збудована, да, що діти мають оцей вузький інтерес, і ми маємо його підтримати. Тому я думаю, що формаційна програма в ліцеї буде змінюватися, ми вже маємо напрацювання, що буде наступного року змінюватися, бо це такий постійний процес, ми ніколи не доходимо до кінцевого результату, ми завжди рефлексуємо те, що відбувається тут, змінюються діти, Покоління, змінюється команда, і ми постійно в цій гнучкості мусимо перебувати. В цьому є велика перевага, бо деякі речі ми не можемо змінити, і це логічно, і це правильно.
Звичайно.
А тут ми можемо бавитися з цим безкінечно. Це гра, в якої немає, немає правил умовно. Тому ми спираємося на місію, спираємося на цінності, на дітей і шукаємо те, що буде їм відгукуватися.
Тут наша свобода, ми відчуваємо свободу мріяти, робити, пробувати, і діти відчувають цю свободу. Тому, якщо вам цікаво, і вас десь там той гачок зачепив, і ви би хотіли, щоб ваша дитина, власне, займалася і концептуальним мистецтвом, і спробувала свою збірку видати, і якісь такі важливі речі зробити, та просто мати спілкування з різними цікавими дорослими, які можуть її надихнути, запалити, показати, що та чи інша сфера є цікавою, важливою, то ми запрошуємо вас до нас в гості. Ми радо розкажемо, поділимося з вами. Ось, і е, чекаємо вас на наступних випусках нашого подкасту. Будемо говорити ще і про менторство в нас в планах, і про українську інтелектуальну еліту, і ну, купа всього цікавого. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Дякую, Таня, за розмову.
Дякую вам.
До нових зустрічей.